Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Frogwares офіційно перенесли The Sinking City 2 на першу половину наступного року.
Оце так лайно собаче.
Все з одного боку було очевидно, бо в нових трейлерах не було зазначено точної дати релізу. З іншого боку, багато хто чекав її цього року, бо з першого анонсу було вказано, що вона має вийти у 2025-му. Однак різноманітні трабли, зокрема пов'язані з тим, що розробники знаходяться в Україні, і так само, як і всі ми, потерпають від дій країни непотребу.
Я ненавиджу русських, всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених.
Аби ви так сильно не сумували, вони опублікували 13 нових скріншотів з гри. Розписали інтерв'ю про Unreal Engine, а також пообіцяли показати щось цікавеньке цього місяця.
Обіцянка цяцянка.
Сара Бонд розповіла, що Microsoft в наступному поколінні Xbox відкинуть кастомну прошивку, тобто їх консоль, якщо її так можна буде називати, буде на базі операційної системи Windows.
Let me just admit my bias here. I don't like Windows. When I left Microsoft, I installed Linux on all of my personal systems.
Зрадниця! Якщо ви, як і я, чекали якусь круту співпрацю Samsung та GSC, то той от загадковий анонс насправді тизерив акційну пропозицію комплекту телевізора Samsung та консолі PlayStation 5 з ключем STALKER 2 на ту ж PlayStation.
Цього я точно не чекав.
Я теж.
Чесно кажучи, я зовсім не це збирався почути.
Після величезної кількості пліток Ворнери офіційно оголосили, що продаються. Але поки невідомо кому. Однак, як вже я згадував у минулих випусках, що одними з перших зацікавлених були Paramount та Netflix. Хоча, можливо, ці дві компанії пролетять, а Ворнерів та Discovery викупить хтось більш грошовитий.
Українці, цей день настав. Ми розпочинаємо збір.
І ще трошки ворнерських новин. Кінороби перенесли другу частину фільму за мотивами Mortal Kombat на тиждень раніше. І тепер стрічка потрапить на великі екрани 8 травня 2026 року.
Оце вже інша розмова.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.